Завжди щось, що привлікає увагу.
Працюю завідувачою відділення Одеського обласного центру психічного здоров'я.
Згідно з професією, вибрали би ви такий лозунг? Не завжди всі полюбляють красний, хтось його прям боїться. Хочу поцікавитися у Корнелії про перший її образ, де ми одягнули таку доволі строгу сукню, але додали аксесуарів таких жіночних і дуже яскравий клатч. Розкажіть, як вам образ?
Для мене, як я можу з ним ходити і на роботу, потім, да, ви таки додавали прикраси, після роботи я зможу на якусь там або вечерю з чоловіком піти, або просто піти зустрітися з друзями.
Угу.
І мені в цьому комфортно. Він підкреслює навіть талію, котра у мене не завжди є,
Ні, фігура дуже красива, не наговорюйте.
але мені також подобаються і аксесуари, і те, що я тримаю у руці.
Ну, в нас клатч від Chevra Brand – це завжди щось, що привлікає увагу. Ну, всі хочуть роздивлятися таку прикрасу, тому що це не сумка, це просто прикраса. І, дівчата, завжди уділяю увагу сумкам такого формату. Чому? Тому що, наприклад, для побачень, для цікавості від чоловіків, для того, щоб на вас звернули увагу, для якогось знайомства. У руках, чи то, що у вас є сумкою, клатчем, должно бути щось цікаве. Тому що навіть щоб чоловік з вами заговорив, поцікавився вами, на щось увагу звернув, щоб мог до вас доторкнутися чимось, клатч додамо щось ярке. Тому що я ось як чоловік бачу, наприклад, у дівчині щось таке в руці. Я можу зацікавитися, о, це у вас годинник, і почати розмову, коли я дуже, дуже соромлюся це почати ділати. Тому що зараз чоловіки такі доволі перепугані, стримані, а ось тут є такий перший дотик, коли мені дівчина дуже подобається, вона дуже яскрава, вона дуже гарна, вона дуже сексі, але я себе почуваю ніяково і не знаю, як з нею заговорити.
Привіт, так.
І ось я щось бачу, таке раз, в мене взгляд зачепився, і я така, о, сумка, щось у вас таке щось цікаве намальовано, як це виглядає, а що це означає. І вже якась розмова в нас почалася, тому що чоловіку вроді дівчина і подобається, вроді вона його і цікавить, але оце перше торкання, як це почати, як зробити цей перший крок, що робити, вони тут просто тіряються, це розгубленість повна. А коли у вас в руках є щось цікаве, це у вас дуже там незвичний там якийсь надпис на сумочці, дай сумочку з надписом якусь, ще положити сюди.
Що він може прочитати, на що звернути увагу, ось це беремо до такої привабливості, цікавості, щоб інша людина змогла цей дотик зробити. Дай навіть без ремінця, зараз покажемо.
І від себе хочу сказати, що у мене є клатчі бренду Черва, і коли я ходила на конференцію, дуже часто, коли я поклала на стілець, люди приходили, подивились, поклали на місце.
А, роздивляється, да.
Да, таке було, і що воно приваблює і приваблює увагу, це дійсно так.
І це може бути як візитна карточка якась, да? Колись ми, ну, є такою для лічного бренду, да? Коли ми такі щось.
Так, якимось власним логотипом, з власними думками, це авжеж підкреслює особистість.
Угу. Ми зараз змінимо образ, і я розпитаю про професію, про зайнятість, про цікавість, про хобі, щось розкрити нашу, блін, як це сказати, особистість.
Особистість.
Ні, я про те, що, ну, це наш сьогодні такий експеримент, і ми, да, особистість будемо розширяти. Ні-ні-ні. І наразі я б хотіла задати питання по вашій професії. Хто ви, ким працюєте і які у вас, наприклад, хобі є?
Я лікар-психіатр, працюю завідувачою відділення Одеського обласного центру психічного здоров'я, а також працюю на кафедрі Міжнародного гуманітарного університету професором кафедри педагогіки і психології.
Обширна така.
Також цим я цікавлюсь, ну, розуміємо, да, те, що професія – це одно, а особисте життя – це інше.
Це інше, так.
І, можливо, може, я на роботі дуже така строга, якось там, може бути, коли з психоемоційним збудженням пацієнта, я така навіть можу і прикрикнути, і сказати, але мені подобається мода, я завжди цікавлюся стилем, завжди цікавлюся сьогоднішніми тенденціями.
Угу.
І таке у мене є бажання, щоб пойти навчитися повсякденному макіяжу, але, на жаль, немає часу вже.
<laughs> Так, це такий сложний, как бы, момент, що ви виділите час, как бы, на те, щоб займатися макіяжем, а якось це читається, бо психіатр – це така, ну, дуже про кордони професія, да, бо це ну, врач з такими складними викликами, з складними діагнозами. А от жіночність, красота – це творчість. Для мене якось такі ідеальні, що насичує? Це хобі, якби як дає енергію, дає привабливість, дає те, що ви залишаєтесь такою жіночною жінкою, красивою, їздите на конференції, можете проявлятися з чоловіками, тра-та-та, маючи такий бекграунд лікаря, який доволі суворий, бо, ну, как би психіатр – це про міцні основи і опори.
Ну, Психіатрія ж зараз зовсім інша, і те, що показують там ось після радянського
Ні, ну ми не беремо, що там, лікують током, ні.
то воно це там, то там не так. Час зовсім інше. І навіть коли пацієнти заходять і бачать, да, то що якусь там теплоту в очах, емоційність, це на моє враження, да, що воно більше до цього привабливо.
Це зараз розкриває для пацієнта шлях до лікаря. Так.
Якщо бути надмінним, якийсь там показувати, що ти дуже там задрати носа, то це більше відштовхує. А коли є от
Різниця для клієнта, для пацієнта получається в тому, що є якийсь строгий лікар в білому халаті, дистантний, і дуже такий м'який лікар, який зараз там, да, посміхається, більш в контакт входить з пацієнтом, і коли це ще приваблива жінка, то цей контакт більш м'який, довіра більше.
Ну, тут може бути контакт і в білому халаті, але вже емоції, да, і оцій емоційний інтелект, ти ж його ні з чим не переплутаєш.
Так.
І тобто можна бути у строгому халаті, але от своєю м'якостю, лагідністю, добротою вже приваблювати тільки коли відчиняються двері.
Зрозуміло і погоджуюсь з цим питанням.
Дякую.
В цьому образі я щось таке додала більш для конференції, для вечірнього виходу з колегами. Твідовий жакет ми змінили на бежеві лодочки та додали клатч з біжевими такими відтінками, але тут годинники залишили, та тут ще руки кісті з'явилися. Як вам цей образ?
Цей він такий восени це дуже добре, тому що коли у нас та восени в Одесі не такі завжди сонячні дні, а такий рожевий піджак, він надає посмішку і показує навіть цю емоційність, яку можна у життя нести такої рожевої мрії.
І ще для мене сильно таке твід, це таке немного про Шанель і клатч сюди такий теж про Скіапареллі. Тобто ми зміксували щось про тренди важкого люксу, але на свій лад, щоб це більш таке було повсякденно, буднічно, ну, не дуже визиваюче.
Це так, також права.
Все, напишіть, як вам цей образ, а ми йдемо переодягатися в інший. Образ ми зібрали такий більш літній, білі брюки, чорна майка з мереживом, але це щось таке про жіночність, про десь стиль і подкол, тому що він у сумці. Згідно з професією, вибрали би ви такий лозунг Never be normal?
А вже ж, тому що всі люди різні, у кожного є свої особистості, і тому навіть коли взагалі все нормально, це і є вже патологією.
А, тобто норма — це патологія?
Ну, коли все нормально, ну таке можливо, знаєте, коли там до мене приходять і говорять, там, я не п'ю, я нічого не роблю, я там рано встаю, але я все одно себе погано почуваю. А де якесь життя? А де якісь збавлені краски?
А, угу.
Тому коли все нормально і немає ніяких там горок, ніяких там стрибков, то це теж не про життя.
Щось не про те, щось про стриманість, і вона не живе своє життя.
Не про життя. Не життя.
Тобто норма наразі розмита, вона, верніше, дуже широка палітра, так?
Ну, взагалі, да, що сьогодні норма?
Угу.
Неможливо, да, сказати. Для когось це норма, а для когось це взагалі патологія. Тому поняття про нормативи, це вони більш таки, сказати, обширні, і на сьогоднішній час говорити про норми, навіть, да, коли художники малювали, там, коли там імпресіонізм почався, або інші вітви мистецтва.
Угу. Ну, це були виклики на той момент, так.
Да, це були виклики, це були не норми. Тому, можливо, те, що сьогодні, да, воно кажеться, от таке щось не так, далі це буде.
Угу. А потім це вже норма. Просто хтось з клієнтів би сказав, що ось такий надпис, згідно моєї професії, не буде ли це клієнтом моїм розумітися як якась подстьопка.
Ну, можу сказати, що ми самі лікарі-психіатри говоримо, що звичайні люди у психіатрію не йдуть. Тому я вже відповіла за все це.
Все, це норма. І ми зібрали в черві дві сумки на один такий повірозок. З одного боку в нас інтроверт, з іншого невебінорма. Тобто ж це, виходить, два таких, ну, дуже зручних кармашка на одному ремінці. І це сумка для двойного такого формату. Дуже класно смотриться, вона дуже легка, бо це велюр, якийсь, така легка тканина, але містка, тому що сюди можна в одну положити і телефон, і ключі, і карт-холдер, і якісь гроші, а сюди можна вложити помаду, зеркальце, щось таке жіноче, да, що нам потрібно в особистому обичному житті.
І от взагалі, як я от вважаю, що це просто неот'ємлема частина при якихось там екскурсіях або там при тревелінг, тому що, да, тому що вони також, та.
О, так, для аеропорту паспорт запихнув, білети теж запихнув, дуже круто. А три зможемо поєднати тут, інтересно? <laughs> Запити на одне.
Можна поігратися, просто тестики, можна літри зібрати, теж було б зручно. Що ми тут зробили по образу? З одного боку жіночний, тому що шовкова майка, мережева, білі брюки, але тому що ми тут додали більш, ну, таку сумку лаконичну, не дуже яскраву, то каблуки змінити на кеди, і це повсякденний образ, побігла собі на роботу, там все одно буде білий халат, ніхто не буде сексуалізувати сам образ, да? А потім вечеря, побігти собі з дівчатами, устриці, винцо, на легкі бесіди.
Ну так. Ну так, да, це база, котра повинна бути, я так вважаю, у гардеробі.
Вам комфортно в такому?
Оце комфортно дуже. І дуже подобається те, що сама майка, вона така асиметрична, тим самим якось навіть і як для мене я піднімала, хотіла подивитися крой штанин.
Угу.
Тобто вона з такою ж цікавістю, а які ж там штани.
А ми переодягаємося в інший образ. Скажу, що клієнт образи не обрав, ми їх інтуїтивно підбирали, тому круто, що поки що ми влучаємо. Так, тут ми зібрали в образі більш таке щось вечерне, вихідне, з колегами, конференції. Я би вийшла на набережну в Монако, наприклад, тому що ми додали більш вечірню сумку, але образ строгий і лаконічний. Тобі ж тут підчеркнуть, що це, ну, не обов'язково лікар, да? Ну, ми знаємо, що це професор, така людина, яка мислить, що це щось про статус, який вже є нароботаний. Тому длинний піджак, чорні туфлі вже додали, оставили в акценті білі брюки, сексуалізовану майку ми бачимо шовку, але чуть-чуть, як кажучи, що на неї не акценти, і додали в акценті сам клатч в вечірньому варіанті, тому що хочеться щось так пафосно більш повигулювати. Куди б ви пішли в такому образі?
Ну, на вечірню прогулянку з чоловіком, бо я б сходила би у театр, або у театр би мені хотілося.
О, клас, так.
І, ну, можливо, знаєте, коли там чоловік збирається з друзями і там скаже: "Ти мене забереш обов'язково", то я би прийшла і сказала: "Мені треба вбиральню, мені треба вбиральню", а потім я б забрала би чоловіка.
Повипендрюватися. Собі показати в цей момент. Так, це дуже круто. А якщо казати по професію, могли би піти в такому, на якусь конференцію, десь прогулятися у Франції?
Ну, не тільки во Франції, так, тому що, ну, насамперед це можна сказати, що і діловий вид. Також зручно доволі таки, мене ніде там не З товкою якийсь там, да, то що я не можу там руку підняти, або там якось присісти, якщо у мене якісь там матеріали упали. Тому, да, дійсно, і це мені подобається.
Пишіть, як вам образ, а ми біжимо переодягатися. Такий базовий образ, к которому всі привичні, це футболка, брюки, кеди, і додали цікаву сумочку до рук. Ми всі гарно себе почуваємо в цьомусь такому, тому що це швидко, швидко, не задумуючись, але тут нарядно вийшло, тому що біле. Но ми збираємося додавати сюди різнокольорові піджаки для такого бистрого зміну іміджу. Тому перший додамо красний, а ви поки розкажіть, як вам тотал білий з блеком змішаний.
Ну, для мене Total білий — це, по-перше, да, воно якось нарядне. Потім і хочу сказати, що по крою брюк мені комфортно, тому що я, як взагалі, ми жінки завжди недовольні своєю фігурою, і особливо, да, білий мені завжди казала, що воно якось повнить. Але тут я відчуваю себе, ну, так, що я можу іми навіть ходити більш.
А що я можу сказати? Чому дуже багато дівчат бояться такі брюки палаццо? Тому що так, кажеться, що якщо в мене є стегна, а брюки ще більш ширшими, заради цього кажеться всім, що це додає об'єм. Що ми робимо при палаццо? Ми додамо ремень. Чому? То чому ми тут заправили футболку, додали ременець? Тому що таким образом ми робимо Х-фігуру. Акцент з'являється тут. Тому в нас є груди, більш вузька талія та стегна. І в нас більш класичні пісочні годинники, коли ми вже підчеркуємо, що талія в нас є. І фігура кажеться більш стрункішою.
Буду знати, дякую вам.
Так, ми зараз сюди додамо піджака, на якому робимо весь акцент. <laughs> Як працює?
Працює добре, мені подобається. Ну, по-перше, це такий да, колір, котрий не може подобатися, да, він завжди приваблює.
Не завжди всі полюбляють красний, хтось його прям боїться.
Також перетин, да, емоційності і особистості.
Угу.
Якщо особистість там, вона може там показувати себе більш не уникаючи, а хоче, да, приваблювати увагу, тому їй завжди буде личити і подобатися червоний.
Так, тому що красний – це про жіночність, про там сексуальність, про яскравість, про те, що я можу витримувати увагу. Так? Я можу собі показати, я гарна жінка, я сама собі подобаюсь, і це такий шаг на авансцену.
Так.
Бо колір дуже енергійний, І ми тут збираємо увагу на себе, і ми повинні вміти її насолоджуватися і питатися, давати собі енергію. Люди іноді кажуть: ні, тільки не красний, тому що мене будуть бачити, тому що мене будуть робити компліменти, я хочу скритися, я хочу цього уникнути.
Так, є.
У мене прям є клієнти, які кажуть, в мене ні разу за 40 років не було красного в гардеробі.
Так, є таке, а і ще говорять, що дуже важко, да, його там якось комбінувати там, або як стендаль червоне і чорне, або просто там червоне і біле. Але зараз дуже багато, мені кажеться, таких лінійок, що можна червоне дуже класно комбінувати, і що він навіть не буде таким ж ярким. Тут він такий яркий акцент, тому що ми тотал білий, а тут червоний.
І мені кажеться, що ми тут прям вгадали з сумкою. Чому? Тому що ось тут також, вроде би в нас піджак, це теж між Шанелі, Скіапареллі завдяки цим зірочкам, пуговкам, а такий принт на сумки для мене більш такий національний. І тому про ділову сферу я би з чимось таким би міксанула. Наприклад, що так, я про стиль, я про опорність, я про свої знання, але і я про якісь там традиції.
На екскурсію, якщо ти там мандруєш, то це показує нашу сильність, незалежність.
Так. Ось, наприклад, я про себе можу сказати, я не вмію носити такого розміру сумки, тому що сюди я знаю, що влазить тільки карт-холдер. Хто вміє жити з одною карткою, правами, водійським посвідченням та техпаспортом на автомобіль, я не вмію. Я би сюди додала ще щось таке, наприклад, ці там три наші таких клатча з'єднала, щоб в мене було куди напихати. Напишіть, як ви відноситесь до маленьких сумочок, а ми переодягаємо ще один піджак. Тут написано My life, my rules, да, моя жизнь, мої правила. І як ви відноситесь до цього слогану?
Відношусь до цього слогану, напевно, так, що я так і живу. Та? То, що є загальні правила, котрі ми повинні їх виконувати, але якщо то, що касається тебе, то це працюють тільки твої правила.
О, круто.
Тому що ти, якщо постійно будеш жити по шаблону, то це не
Ну, більш по нав'язаним правилам соціуму.
по нав'язаним правилам.
Так?
То це я не говорю, да, там щось там о якусь там криміналізацію або щось, ні. А про якісь там свої власні
Про свій вибір.
висновки, своє мнення, своє там якийсь там стиль, свої улюблені там пісці або там композитори. Про це. Оце повинно бути своє, а не у когось там, о, сьогодні у нас модно так, завтра у нас модно так. От це не правило, це так, як ви...
Так, а тренди дуже швидко змінюються, і твої опори можуть тут хитатися в цій зоні, коли ти не в собі не простроїш оці свої правила і своди, так, якісь лозунги, як питають, ваше кредо, так?
Ось які-то креди свої треба зібрати, щоб це було з опорою, що як би тренди не змінювалися, та, це є цим стержнем.
Стержнем.
І тут я оставляю просто вас прокоментувати образ, як вам ці для... По мені це більш про творчість. Тут я зібрала.
Ну, тут творчість, і як для мене, ну, я хочу сказати, що я ніколи не ходила у таких піджаках оверсайз, особливо з рукавом.
Оверсайзі. Угу.
Тобто брюки, підбори, це все я розумію, але от такі піджаки, да, і ще такі розцвітки, то для мене це вперше.
Too much.
Ну, я не можу сказати too much, но от оцей образ, от якраз як про червоний, хтось десь не хоче, да, а я буду вважати, що оце приваблює дуже увагу і буду так ось якось себе незвично.
Угу.
Але можна попрацювати, я, може бути, к всьому звикну.
Що треба знати про оверсайз? Так, тут про зріст перше. І з вашим зрістом я би все-таки оверсайз вдягала з каблуками. Бо коли ми в кросах на чомусь такому плоскому, то по оверсайзу в нас в якійсь зоні повинно бути щось одне. Наприклад, якщо б у нас тут були брюки в обтяжку чи якісь легінси, ми зробили ноги більш тонкішими і тільки піджак, то каблуки нам би не знадобилися. Якщо ми все більш таке широке, ми тут і брюки присочетали більш палаццо, і піджак, то ми додаємо каблуки і якусь там сумочку в плані того, що ми більш тонкіші, більш високі, і тоді ми можемо дозволити собі цей овер. І не боятися його.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую вам.
Так, пишіть, який образ вам сподобався більше всього, яка сумка вам сподобалась з бренду Черви більше всього. От за що б ви душу дьявола продали в цих сумках, тому що в мене є свої якісь, котрі я люблю, мої фаворити, а у вас можуть бути якісь свої. І ще чекаємо, як вам взагалі такий формат, коли ми беремо героїню і з нею робимо якусь творчість, вона розповідає про себе, було б вам цікаво в такому форматі дивитися нас. І дякуємо.
Дякую вам. Дякую.